I'm feeling high.
Доброго дня, друзі! Хочу запустити свій трошки YouTube каналчик по утриманню кроликів. Буду вам трошки розказувати, показувати, що знаю, підказувати. Ви будете дивитися, радити, або, можливо, вам буду щось радити. Вже кролями займаюся не перший рік, але все рівно стільки живе, стільки вчись. Ось, покажу вам трошки, ознайомлю зі своїми кроликами. Тут у нас є самці три з половиною місяці, такі гарні, три плюс кілограми. Ну, Каліфорнія трошки встає, баранчики тягнуть. Тікай, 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 тікай. Так, тут маємо трошки менші. Тут до трьох місяців. Теж такі гарні. Два з половиною приблизно мають вагу. Годую суто гранулами. Сам роблю гранулу. Ось таку, без додавання сіна. Гранула суто зернова. Сіно даю окремо всім. Тут теж є. Зараз познайомлю вас ще зі своїм маточним поголів'ям. Це самка строкачка. Ну, немає її. Ну нічого. Це малі від неї. Це одне, до речі, підкинуте сіре. Це не від неї. Рексики голубенькі. Пара. Каліфорнія з маленькими. Їдять. Це теж Каліфорнія має малих. Простячка. Теж простячка. Там теж має малих. <clears throat> Ще Каліфорнія. Вона теж має малих. Тут багато малих і самка. Це теж два з половиною десь так місяці. Це самка спарована Каліфорнії. Це термонці. Теж попаровані вже. До речі, дуже гарно набирають вагу. Самка білого велетня. Вона вже під забій йде, тому що не родить, не годує. Тут у нас теж самки. Це дві простячки. До речі, гарно набирають вагу. Все, що по баранові, набирає гарну вагу. Вже цю чорну спарував собі. Тут барани. Самки також.
Дві з них продам. Кому буде цікаво. Каліфорнія теж в продажі різного віку. Кого цікавить, телефонуйте. Тернопільська область, місто Теребовля. Ось. Ось від цієї самки, що я показував там раніше, ще три самочки. І там, там, мені здається, теж самка. Ось. Я купив таку голубу самку спаровану. Вона мені вродила сім штук, а там та вродила п'ять. Я вирішив підкинути одне. Але не всі вигодували. Ну, буває. Тут самка Каліфорнії. Теж треба до парування запускати її. Це від неї, від неї молодняк відлічив. Ну, тут тільки самці. <clears throat> Самки в інших клітках. Ось. Ще можу показати вам самців своїх. Якийсь такий контент пропоную вам. Якщо вам цікаво, то підписуйтеся, будемо щось знімати, розказувати вам і ділитися всілякою інформацією. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь.